Росіяни намагаються переконати світ, що Україна начебто не може захищатися, проте ця інформація не відповідає дійсності. На цьому в своєму вечірньому зверненні наголосив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що кожна успішна операція наших сил оборони – зайвий цьому доказ.
Щоденний бойовий результат української армії, щоденний результат наших спеціальних служб, наших діпстрайків – це доказ, що Україна може захищати свої інтереси. І зараз кожен знищений російський окупант, кожне поповнення нашого обмінного фонду для України, кожен російський штурм, який українці зупинили, кожна знищена російська одиниця техніки, кожен наш діпстрайк – це аргументи, що з Україною варто бути, Україні варто допомагати. І що тиснути заради миру треба не на Україну, а на Росію. Єдину причину, чому війна затягується.
Також президент провів ставку і обговорив з нашими військовими, зокрема людьми дотичними і до виробництва озброєння, і далекобійного озброєння також, що дуже важливо в контексті нанесення діп-страйків, мідл-страйків. Так само говорив про потреби військових. Зараз ми, власне, один напрямок дуже важливий обговоримо на початках з нашим гостем, власне, з Олександром Мусієнко, військовослужбовцем Сил ТРО ЗСУ, який вже в студії. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Тут в цій частині дуже важливо акцентувати на формуванні тих самих бригад. І от, зокрема, зацитую, президент говорить про те, що, значить, один з таких запитів, ну, від військових, я так розумію, справедливий розподіл особового складу між бригадами. Поповнення бригад людьми має бути переглянуте безумовно. А так само, ну, про забезпечення він теж на цьому наголошує, там озброєння тощо. В чому основна проблема от в цьому питанні і як вона має бути?
Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день, ви знаєте, що різні складові Збройних сил України задіяні в відбитті російської агресії, в тому числі сили територіальної оборони і наші бригади практично на всіх напрямках перебувають гарячих. А питання в тому, що, звичайно, станом на сьогодні я би виділив серед забезпечення особливо потреби для нас дуже важливі, поряд з забезпеченням бригад існуючих і закупівлею для них необхідного озброєння. Так само підтримання і забезпечення нашого резерву. Тому що ось те, що зараз ми бачимо, відбувається на фронті, а резерв – це бригади, резерв – це забезпечення. В чому ситуація? Дуже важливо, тому що маючи 4, 5, 6 бригад, 7, які в тебе постійно є, от як у головнокомандувача в підпорядкуванні в Генштабу, ти можеш що робити? Ти можеш розподіляти їх по фронту в тому напрямку, де є найбільша потреба, відреагувати на ті виклики для того, щоб блокувати просування ворога. І це працює.
Поряд з цим у нас зараз же ж питання так само штурмових підрозділів. Ви знаєте, що цьому приділяється увага штурмовим військам як перспективному напрямку розвитку, так само, і їм теж потрібно. Те саме стосується і бригад сил територіальної оборони Збройних сил. І на чому наголошує Верховний Головнокомандувач, що забезпечення має бути безумовне, розподіл особового складу після навчальних центрів прибуття, поповнення, яке приходить на бойове злагодження і заповнює вакантні місця, які є, плюс посилює бригади. Це теж дуже важливо. І те ж саме стосується забезпечення.
Президент, зокрема, в цьому в зверненні наголошує на тому, що ми постійно, щоденно практично доводимо зворотнє від тієї риторики, яка продукується з російської сторони, що ми не можемо вести далі війну, у нас немає сил, у нас там не вистачає людей, бракує озброєння. І це підхоплює, на жаль, але повсякчас підхоплюють наші партнери, зокрема із США. Вони якось, знаєте, можливо, або не на 100% володіють інформацією, або намагаються все ж таки всіма способами наблизити завершення цієї війни, говорячи про те, що краще зупинитися зараз і не втрачати далі і людей, і озброєння. А наскільки ситуація реально відповідає дійсності? Так, ворог тисне, Генштаб постійно про це звітує. Є постійні там щоденні боєзіткнення, десятками і сотнями вони обліковуються. Дуже складна ситуація, тепер вже навіть не Покровськ, ну, Покровськ в полі зору, звісно, але на півдні, в Запорізькій області, що там відбувається. Як би ви в цілому оцінили ситуацію на фронті і наші спроможності втримувати цю навалу? Адже, до речі, що важливо, ми ж маємо можливість не те, щоб контратакувати, але подекуди і зупиняти і зачищати навіть населені пункти, там, умовно, Костянтинівка, Покровськ, де точаться бойові дії, навколо яких там у нас є перманентні успіхи так само.
Я можу сказати, що навіть ці дні тривають контрнаступальні дії локальні наших сил, які десь локально, тактично, але витискають ворога. Можливо, це не настільки помітно, тому що це не такі великі темпи просування вглиб, але все ж таки вони є, і це теж треба цінувати, розуміти і дійсно дякувати за це. Що стосується реакції на події, дивіться, це, як на мене, суб'єктивні точки зору, які по-різному оцінюються. З моєї точки зору, абсолютно очевидно. Давайте говорити фактами, а коли ми говоримо фактами, то це аргументи і це об'єктивно. Дивіться, що стосується Покровська, я дуже добре пам'ятаю сплеск емоцій в медіа і деякі політичні заяви у 2024 році, що Покровськ впаде. З тих пір пройшло понад рік часу. І зараз знову ж таки ті ж самі публікації. То в мене виникає запитання. Так коли ми були слабкі? Тоді чи ми слабкі зараз? А росіяни коли були сильні? Коли вони за прогнозами в серпні мали взяти 24-го року Покровськ, чи зараз? І чи свідчить це про їхню силу? Ось де виникає запитання. Наступне.
Наступальні дії противника на Дніпропетровщині, те, що вони намагаються робити, носять інформаційно-пропагандистський характер. Ворог їх використовує в тому числі для того, щоб створювати відповідну картинку, начебто наступальні дії поширюються, і потім, щоб з'являлися певні публікації і так далі. Що стосується півдня, ви задали правильне, хороше питання, тому що там ворог, на жаль, мав певне просування і тактичні успіхи за минулі дні. Але ж давайте подивимося на розвиток ситуації. Загрозливішою була б значно ситуація, якби противник знайшов сили здійснювати оперативне просування в бік Запоріжжя, в бік Оріхова і Запоріжжя. Чому ворог повернув фактично і обмежився зараз тактичними діями в напрямку Гуляйполя? Тому що не вистачає резервів. А чому не вистачає резервів? Запитання. Так а де ж вся ця міць, перепрошую, російської армії? Я не недооцінюю ворога, але я задаю питання тим, хто оцінює перспективи російських військ і хто робить прогнози. Тоді, якби, не дай Боже, склалась ситуація, що у ворога були можливості вийти на оперативний простір в бік Запоріжжя і рушити туди великою арматою, як писали деякі медіа, чи там хтось застерігав, тоді так. Але цього ж не відбулося. Вони звузили, так, нам складно, так, противник скористався, є об'єктивні, суб'єктивні обставини, десь переважав силою, погодні умови, інші фактори, вони дійсно просунулись, але зараз їх блокують, щоб не було ні оточення Гуляйполя, не було ні блокування, ну і щоб знищувати якомога більше, завдавати втрат і стримувати противника.
Ну, бачите, деякі командири, зокрема з цієї ж трійки, говорять про те, що справді ворог активно дуже просувається, дуже швидкими темпами, подекуди на деяких ділянках, такої, чого не було дуже давно. І от в контексті Запоріжжя, ми пам'ятаємо карти Герасимова, пригадуєте, де там і Одещина, і Миколаївщина занесені вже, що там російські війська захопили ці території.
Так.
І врешті от розганяють зараз російські там воєнкори і пабліки, що і Запоріжжя може бути під прицілом. От ви згадали про це, що росіяни нібито мають спроможності захопити таке величезне місто, обласний центр. До речі, очільник ГУР Буданов прокоментував цю ситуацію, зазначив, що це нереально, в принципі, почуємо його.
Це нереально. Завдання заздалегідь провальне ставиться, але вони будуть намагатися. Як воно буде, буде видно. Це та сама тактика, яка в місті Покровськ була застосована ними. Там те саме робили, але Запоріжжя – це трошки інше, це по-перше. По-друге, як би не казали зараз медіа, а ця думка максимально поширюється, що ворог майже вже підійшов. Це не так. І там якраз з обороною набагато краща ситуація, ніж, на жаль, на Сході.
Ну, знову ж таки, повертаючись до питання, от знаєте, з одного боку, єдина, ну, так мовити, учасник перемовного процесу, російська сторона єдина зацікавлена в тому, щоб затягувати час, щоб якомога більше спробувати відхопити української території. А з іншого боку, повертаємося до вашої тези, чи вистачає у них ресурсів на такі глибокі просування в нашу територію?
<clears throat> Я знову ж таки, щоб не губитися в здогадках, але оцінюючи те, що зараз відбувається на фронті.
Дивіться, якщо перед вами стоїть, от моделюємо ситуацію в штабах, перед вами стоїть у можливості опції. Або ви просуваєтеся далі, ближче до Запоріжжя, ну погодьтеся, від цього, мабуть, був би інший і медійний ефект, і інші наслідки, і використати це, якщо є сили для цього. Або ви зосереджуєтесь на тактичному напрямку, тобто тактичних діях, так, маєте певні успіхи, але концентруєтесь і втягуєтесь в бої, наприклад, за Гуляйполе. Що на шальках терезів? Якщо є сили, звичайно, йти в бік Запоріжжя. Чому не пішли? Відповідь: сил зараз на даному етапі не вистачає. Наступне, тому що немає резервів, вони теж втягнуті, розумієте? Сили оборони, Збройні сили України зуміли ворога втягнути і вв'язати важкі бої в Покровську. І фактично стримуючи там, завдаючи максимальних втрат, в тому числі ворог задіяв і свої резерви на цьому напрямку до 150 тисяч, і їм складно діяти по всій лінії фронту однаковими силами. Наступне, чим я погоджуюсь з очільником воєнної розвідки в обороні. Тому що так, східний фланг вони зуміли десь пройти частково, але ж якщо ми подивимося на південь, давайте подивимось. Чи було у ворога просування за минулий час в районі Оріхова? Не було. Чи було в районі Василівки? Не було значних просувань. Так, були дії в районі Гуляйполя, вони тиснули звідти, це факт. Так, вони намагалися продавити оборону в Оріхові, але цього не відбувалося. Лінія стійка і вона тримається.
Дуже важливо, знаєте, оцінювати ситуацію не лише на нашій території в контексті, ну, лінії боєзіткнення, але і можливостей, це повертаючись до початку нашої розмови, наносити удари вглиб Російської Федерації. Наскільки для росіян може бути взагалі розвиток нашої ракетної програми об'єктивно загрозливим в тому контексті, що ми пам'ятаємо, скільки вони намагалися бити там і по потужностях в Дніпрі, і по заводу, там, значить, які ракетами займався за радянських часів ще, і по Києву, там по певним локаціям, де так само було сконцентровано раніше 22 виробництво. Але в той же час, наприклад, Defense Express, профільне видання, пише про те, що наша українська компанія виробляє балістику FP там 7, 9, 800, 200 кілометрів, і вони вже летять на ту територію, власне, ворожу. Чи може це якось пригальмувати взагалі росіян, в тому ключі, що вони будуть розуміти всі ризики, що не лише західним озброєнням, але й своїми можемо оперувати?
Ну, безумовно, будь-яка зброя – це в тому числі елемент стримування для ворога, і це має діяти як і елемент стримування. На сьогоднішній день, звичайно, треба розуміти, що багато чого залежить від кількості ударів, інтенсивності і ефективності. Ми зараз вийшли на кількість, вона, ви бачите, збільшується. Ми зараз вийшли на частіші комбіновані атаки.
Це сталося нещодавно, завдання ударів по військових об'єктах, по заводу військовому в Таганрозі, плюс цілі Новоросійської Туапсе. Ми бачили, що це працює комбіновано, тобто це приносить уже результати. Єдине, що, звичайно, це питання системної роботи. На території ворога багато різних об'єктів, по яких треба завдавати ударів, але ми рухаємося в правильному напрямку. Особливо інфраструктура нафтова, яка транспортує нафтопродукти, Туапсе, Новоросійськ, порти, є ще Усть-Луга і Приморськ в Балтійському морі, є багато потенційних цілей.
Ми пам'ятаємо тези від наших розвідників, що ми за ці роки винесли 50% тих самих панцирів, які можуть протидіяти ракетам, так, і нашим, або вітчизняним, або закордонним. Якщо наші дрони і ракети повсякчас долітають по таких важливих об'єктах по різні боки. Ми з вами, до речі, якось про це говорили, що Росія, вона територіально велика країна, але засобів стримування протиповітряної оборони у них дуже бракує і стає все менше.
Стає все менше.
От якщо по панцирях, це вже мінус, відмінусували 50%. Вони можуть навздоганяти процеси знищення, власне, своїм власним виробництвом.
Ну, я вам скажу, що, знову ж таки, підходячи з фактичним аналізом, раніше ситуація з російською ППО була краща. 23-й рік, 24-й, коли ці удари починалися, такі діпстрайки, ситуація у них була краща, тобто видно було, що вони відпрацьовують. Зараз ситуація погіршується. Погіршується через те, що сили оборони безпеки, по-перше, завдають ударів по системах ППО і їхніх радарах. Це раз, а це важливо. По-друге, вони концентрують зараз більше систем ППО довкола Москви, Московського регіону, це теж факт, і довкола деяких інших об'єктів. І, по-третє, стає все складніше, тому що удосконалюється робота і наших діпстрайків. Якщо б там на початках ефективність була нижчою значно, не хочу називати цифри, зараз вона дещо зростає. В тому числі через те, що вдосконалюються і наші виробники, і наші сили, які відповідають за планування і організацію цих ударів.
Дуже дякую за те, що завітали.
Дякую.
Як зазвичай було приємно і цікаво поспілкуватися з Олександром Мусієнко, військовослужбовцем Сил ТРО Збройних сил України о цій порі.